Всіх вітаю! Комбінаторика, правила комбінаторики. Комбінаторика – це розділ математики, що вивчає вибір, розміщення і упорядкування елементів множини у відповідності з спеціальними правилами та методами підрахунку всіх можливих способів, якими це можна виконати. Множини, які розглядають у комбінаториці, називають сполуками. Тобто сполуки – це різні множини, складені з будь-яких елементів, що відрізняються елементами або порядком цих елементів. Розглянемо такі сполуки. Перестановки, перестановки з повтореннями, розміщення, розміщення з повтореннями, комбінації, комбінації з повтореннями. Починаємо з перестановок. Перестановки – це сполуки з даних n різних елементів, що відрізняються порядком цих елементів. Кількість перестановок позначається великою буквою P з індексом n знизу і рахується як n факторіал. Наприклад, P з п'яти, тобто перестановки з п'яти елементів. Рахуємо їх кількість, як п'ять факторіал, виходить сто двадцять. Кульки синя, рожева, зелена розміщені в ряд. Тобто у них є позиції перша, друга, третя. Порядок між ними відіграє роль. З кількома способами їх можна переставити. Таких способів шість. Всі ці перестановки зображені нижче розрахунку. Перестановки з повтореннями. Це перестановки з даних n елементів множини, у якій з цих n елементів є k їх різних видів. Зокрема, елемент першого виду повторюється ен один разів, другого ен два, катого ен ка. Причому всі n і t в сумі дорівнюють n. Кількість таких перестановок теж позначаємо як велике P з індексом n знизу, правда, тут є в дужках декілька чисел. Кількість чисел відповідає кількості видів, а кожне число в дужках – це кількість елементів певного конкретного виду. П'ять кульок, дві зелені, три сині, розміщені в ряд. З кількома способами їх можна переставити. Ми знову переставляємо п'ять кульок, між якими відіграє роль порядок, але серед них є двох видів – зелені і сині, причому зелених дві, а синіх три. Підставляємо у формулу перестановок з повтореннями і маємо десять таких різних множин. Під розрахунком у нас дев'ять множин, десята зображена у самій умові. Розміщення. Це сполуки, які складаються з m елементів, взятих з даних n різних елементів, які відрізняються елементами або порядком елементів. Кількість розміщень позначається великою буквою А з двома індексами. Нижній індекс n – це кількість елементів, з яких ми складаємо множину розміщення, а n – це кількість елементів у множині, яку ми складаємо.
Розміщення, кількість розміщень – це дріб звичайний, n факторіал поділити на n мінус m факторіал, який після скорочення дає добуток m множників, m – це верхній індекс, який ми починаємо писати з числа n, n – це нижній індекс. І кожний наступний множник у нас менший на одиницю за попередній. Наприклад, а з десяти по чотири, верхній індекс чотири, означає, що ми напишемо чотири множники. Починаємо ми писати з десяти, це нижній індекс. І далі на одиничку менше кожне число десять, дев'ять, вісім, сім. Приклад. З кількома способами можна розмалювати дві кульки, розміщені в ряд, використовуючи дві з трьох фарб – синьої, рожевої, зеленої. У нас дві кульки розміщені в ряд, між ними відіграє роль порядок, шість різних розміщень. Розміщення з повтореннями. Це сполуки, які складаються з m елементів, взятих з поверненням з даних n елементів. Кожний елемент може повторюватись m разів. Кількість розміщень з повтореннями ми позначаємо як R велике з двома індексами або A велике з двома індексами і рисочкою зверху. Кількість n, нижній індекс, це кількість елементів, з яких ми вибираємо, щоб скласти множину. А m – це кількість елементів у множині, яку ми складаємо. R з п'яти по три – це п'ять в кубі, тобто сто двадцять п'ять. Наприклад, з кількома способами можна розмалювати дві кульки, розміщені в ряд, тобто порядок відіграє роль, використовуючи дві з трьох фарб, синю, рожеву і зелену, де кожну з них можна використовувати повторно. R з трьох дві, тобто з трьох фарб ми вибираємо дві, у нас виходить три в квадраті дев'ять. дев'ять різних розміщень з повтореннями. Ця кількість множин відрізняється від просто розміщення якими множинами, де у нас може використовуватись один колір двічі: синя – синя кулька, рожева – рожева, зелена – зелена. Комбінації або сполучення. Це сполуки, які складаються з m елементів, взятих з даних n різних елементів, і відрізняються принаймні одним елементом, причому порядок елементів не має значення. У комбінаціях порядок між елементами не має значення. Кількість комбінацій позначаємо як велика буква С з індексами ен ем.
Нижній індекс n – це кількість елементів, з яких ми вибираємо, щоб скласти множину, а n – це кількість елементів у множині, яку ми складаємо. Рахуємо, як звичайний дріб, n факторіал поділити на m факторіал, де в знаменнику ще n мінус m факторіал. Коли скоротити цей дріб, то вийде теж звичайний дріб, у чисельнику якого розміщення. Формула обрахунку розміщень. Тобто m множників, які ми починаємо писати з числа n, і далі кожне число на одиничку менше, ніж попереднє, а в знаменнику m факторіал. Ось приклад використання формули. Це з одинадцяти по три, це дріб звичайний, де в чисельнику три множники, десять, одинадцять, десять, дев'ять, а в знаменнику три факторіал. Властивості. Це з n по нулю один, це з n по n дорівнює один, це з n по одному n, це з n по m дорівнює це з n по n мінус m. Зупинимось на останній властивості. Ось приклад на неї. І проаналізуємо, коли вона має використовуватись. Вона використовується тоді, коли верхній індекс більший, ніж половина нижнього. Нижній дванадцять, його половина шість, у нас десять більше шести, тому ми використали цю властивість. Тобто ми записали два верхній індекс, який є різницею між нижнім і верхнім індексом. Чому нам вигідно використовувати цю властивість? Тому що в обрахунку, звичайно, краще писати два множника в чисельнику, ніж десять. Записавши менше множників, ми будемо швидше рахувати кількість комбінацій. Наприклад, з кількома способами можна розмалювати дві кульки, використовуючи дві з трьох фарб – синьої, рожевої, зеленої. Увага! Не йде мова про порядок між кульками. Просто взяти дві кульки і розмалювати в різний колір. Таких комбінацій три. Якщо порівнювати з розміщеннями, то для розміщень є, у розміщеннях є порядок, і там перша синя, друга рожева, і навпаки перша рожева, друга синя – це дві різних множини, два різних розміщення. Для комбінації це одна й та сама множина, це одна й та сама комбінація. Комбінації з повтореннями або сполучення з повтореннями. Сполуки, які складаються з m елементів, взятих з поверненням з даних n елементів, і відрізняються принаймні одним елементом, причому порядок елементів не має значення. Кількість таких комбінацій з повтореннями позначається як літера С велика з двома індексами і рисочкою зверху. Приклад використання формули продемонстровано у вас на екрані.
Наприклад, з кількома способами можна розмалювати дві кульки, використовуючи дві з трьох фарб – синьої, рожевої, зеленої, де кожному з них можна використовувати, де кожну з них можна використовувати повторно. Які множини у нас додавались в порівнянні з комбінацією? Три множини, там, де ми беремо кульки дві і фарбуємо в один той самий колір. Тобто дві сині кульки, дві рожеві, дві зелені. Якщо порівнювати з розміщенням, то для розміщення ще з повторенням тут були б різні множини. Синя перша, рожева, зелена і навпаки. Для комбінації це одна і та сама множина. Поділ n елементів на m груп. Це подання n елементів множини у вигляді об'єднання m попарно несумісних підмножин, що містять n і t елементів, причому сума n і t – це n. Попарно несумісні – це означає, що один той самий елемент не може бути в двох підмножинах одночасно. Позначається така кількість поділів, як C з індексом n знизу і а, в дужках через кому пишеться m чисел. Скільки груп, стільки чисел, а кожне з них – це кількість елементів у відповідній групі. Наприклад, з кількома способами можна поділити дванадцять чоловік на три групи по чотири чоловіки у кожній. У нас індекс дванадцять знизу, а в дужках три числа, тому що три групи. В першій групі чотири, в другій групі чотири, в третій групі чотири. Порахували і отримали відповідне число способів такого поділу. Основні правила комбінаторики. Правила додавання. Якщо множину виду А один можна скласти ен один способами, множину виду А два ен два, А К та ен К, то множину одного з видів А і Т можна скласти як суму цих кількостей способами. Наприклад, скільки в нас є різних способів отримати результат, коли ми підкидаємо гральний кубик? шість. А коли підкидаємо монету – два. Той випадок, коли монета падає на ребро, ми не рахуємо. Тоді кількість способів отримати результат, коли ми підкидаємо кубик або монету, у нас шість додати два – вісім. От якраз сполучник або – це такий орієнтир в задачах такого виду на використання правила додавання. Наприклад, з кількома способами можна п'ять хлопців або четверо дівчат розсадити в ряд з п'яти місць. Тобто, хто прийшов перший, той, той і сів. П'ять хлопців, п'ять місць, тому е, ми рахуємо кількість способів їх розсадити як перестановку з п'яти, а дівчат четверо, а місць п'ять. Тому ми рахуємо розміщення для того, щоб порахувати кількість способів розсадити дівчат.
У нас сполучник або, тому ми додаємо ці кількості і отримаємо відповідь двісті сорок. Правило множення. Якщо множину виду А один можна скласти ен один способами, множину виду А два ен два способами, А К ен К, то множину кожного з видів А І Т можна скласти як добуток цих кількостей способами. Кількість способів отримати результат, підкинувши гральний кубик і монету. У нас шість помножити на два – дванадцять. Якраз сполучник «і» – це орієнтир в таких задачах на використання правила множення. З кількома способами можна п'ять хлопців і четверо дівчат розсадити в ряд з десяти місць. Зокрема, хлопців на непарні місця, а дівчата на парні. Хлопці і дівчата сідають одночасно в ряд. Сполучник «і» множимо кількості, отримаємо результат. Приклади. Давайте потренуємось використовувати ту чи іншу формулу комбінаторики. Приклад один. З кількома способами з десяти співробітників можна вибрати трьох у відрядження. Ми беремо три співробітника з десяти. Тобто ми не всі десять відправляємо у відрядження, а тільки три з них. Тобто це в нас може бути або розміщення, або комбінація. Для того, щоб вияснити те чи інше, подивимося, чи відіграє роль порядок між елементами множини, яку ми складаємо. Вибрали трьох співробітників, переставили їх місцями, від цього нічого не змінилось. Це ті ж самі співробітники їдуть у відрядження. Порядок між елементами не відіграє роль, тому це комбінація. Рахуємо кількість комбінацій, їх сто двадцять. Приклад два. З кількома способами можна на полиці в один ряд розмістити трьох білих, чотирьох коричневих та двох чорних однакових іграшкових медведиків. Тобто кожний раз ми всі дев'ять медведиків розмісти, розміщуємо на полиці. Фактично ми їх просто переставляємо, тільки у множині елементів, в якій ми переставляємо, є елементи однакового виду. Тому використовуємо формулу, яка дає змогу порахувати перестановку, перестановки з повтореннями. Приклад три. З кількома способами можна скласти розклад чотирьох різних уроків, вибираючи їх з десяти наук. чотири з десяти, тобто це або розміщення, або комбінація. Беремо чотири з десяти наук і запишемо їх у розклад. Наприклад, перший урок математика, далі біологія, далі хімія і фізика. Переставимо місцями два з них.
Математику запишемо, наприклад, як останній урок. Це різні розклади. Порядок відіграє роль. Тому рахуємо розміщення. Приклад чотири. З кількома способами можна розмалювати квіти у букеті з п'яти їх заготівок, використовуючи рожевий і білий кольори. Ми беремо букет, переставляємо там квіти, але це той самий букет. Тобто порядок між елементами ролі не відіграє. Відіграє тільки кількість білих і рожевих квітів у цьому букеті. Причому білих, рожевих може бути різна кількість, тобто рожевий можемо повторювати декілька разів від нуля до п'яти. Так само білий колір, розмальовуючи ці квіти. Виходить, що у нас комбінації з повторенням. Приклад п'ять. З кількома способами можна розмалювати картинку, маючи фарбу двох кольорів – блакитну і бузкову. У нас для розмалювання є три позиції – круг, фон, місяць і хмаринка. Чи відіграє роль порядок між цими елементами? Давайте місяць пофарбуємо блакитним, а хмаринку у бузковий колір. І іншу картинку створимо навпаки. Місяць бузковий, хмаринка блакитна. Це різні картинки, тобто порядок відіграє роль. Крім того, ми одну фарбу можемо використовувати від нуля до трьох разів, тобто повторно. Виходить, що у нас розміщення з повторенням, і таких різних картинок є вісім. Ось я їх вам демонструю. Приклад шість. Скільки п'ятицифрових чисел можна скласти з цифр один, два, три? П'ятицифрове число. Між цифрами порядок відіграє роль. Переставити дві цифри, і це вже зовсім інше число. Кожну з цифр можна використовувати декілька разів. У нас розміщення з повторенням. R з трьох по п'ять, три в п'ятому, двісті сорок три п'ятицифрових числа. Приклад сім. З кількома способами можна сім різних книг переставити на полицю. Всі сім книг ми ставимо на полицю і створюємо інше, е, інший вигляд полиці, коли ми їх просто переставляємо. Перестановка. З кількома способами з вісьми учасників можна вибрати п'ятьох для участі у гри, у грі. п'ять з вісьми, п'ять взяли учасників, розставили їх між собою, нічого не змінилось, це ті самі п'ять учасників будуть грати в цю гру. Комбінація. Якби в цій умові ми сказали, що з вісьми учасників ми п'ять вставляємо в естафету, де п'ять різних завдань, це б ми рахували б кількість розміщень.
Приклад дев'ять. З кількома способами можна вибрати керівника та його заступника, вибираючи їх з дванадцяти співробітників. Візьмемо два з дванадцяти співробітника, наприклад, Сергія і Марину. Нехай Сергій керівник, а Марина заступник. Інша ситуація. Марина керівник, Сергій заступник. Це різні варіанти розподілу посад. Тому порядок відіграє роль. У нас розміщення. Набираючи забуті останні дві цифри телефону, студент з всіх варіантів правильний набрав останнім. Скільки наборів він виконав? Цифр є десять. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Студент вибирає з них дві. Між цими двома порядок відіграє роль, тому що в кінці набрати два, три чи в кінці набрати три, два – це різні телефонні номери. Окрім того, кожну цифру можна використовувати повторно, тобто в кінці можна, наприклад, набрати два, два, три, три і так далі. Маємо розміщення з повторенням. R з десяти по два – сто, тобто студент аж на сотий раз правильно набрав номер. Приклад одинадцять. З кількома способами можна поділити вісімнадцять чоловік на три групи так, щоб у першій групі було чотири чоловіки, у другій п'ять, а у третій решта. Поділ елементів на групи. У нас вісімнадцять елементів, і ми їх ділимо на три групи. В першій групі чотири елементи, в другій п'ять, в третій дев'ять. З кількома способами можна з десяти білих і п'яти блакитних кульок взяти три однакового кольору. Тобто, з кількома способами ми можемо взяти три білі або три блакитні. У нас правило додавання, і між кульками порядок не відіграє роль, тому ми використали формулу для знаходження кількості комбінацій. Приклад тринадцять. З кількома способами можна п'ять книг розставити на полиці так, щоб дві книги з вищої математики стояли поруч. Ми переставляємо п'ять книг, але постійно книги з вищої математики, яких там дві, ми беремо разом. Тоді можна вважати, що це ми один об'єкт переставляємо, коли беремо постійно ці дві книги. Таким чином, загалом ми переставляємо не п'ять, а чотири об'єкти, чотири елементи, тому що ці дві книги ми вважаємо одним елементом. І, і крім того, ми повинні врахувати, що ці книжки між собою можуть бути як? Перша, друга або друга, перша. Сполучник і правило множення.
Приклад чотирнадцять. З дванадцяти білих, двадцяти блакитних і восьми рожевих кульок потрібно взяти п'ять, з яких хоча б дві білого кольору. З кількома способами це можна зробити. п'ять кульок. І там хоча б дві білі. Тобто скільки їх там? Серед п'яти може бути дві білі, або три, або чотири, або п'ять. Тобто ми беремо дві білі і три небілі, або три білі і дві небілі, сполучник і множення, сполучник або додавання. Чотири білі і одна небіла, або всі п'ять білих. Кількість способів взяти п'ять, серед яких хоча б дві білих кульок за таких умов, можна обчислити і іншим способом. Від кількості взяти будь-які п'ять ми віднімаємо ту кількість, яка не задовільняє наш, наше запитання. Тобто ми віднімаємо кількість, коли ми беремо одну білу і чотири небілих, і віднімаємо ту кількість, коли всі п'ять не білі. Обраховуємо і маємо відповідну кількість способів. На цьому все. Бажаю всім успіху у навчанні.